Hello, hello. Сподіваюся, що запис йде, бо, якщо чесно, я трішечки не розумію, тут щось якесь новшество. Ну то я після язди. Це в мене був, здається, було шосте заняття. І сьогодні мені сподобалося. Сьогодні я кайфанула від їзди, тому що, ну, по-перше, майже людей не було. От такі дороги. Ну, десь так всі дороги. Сьогодні неділя. Мало людей. Світлофори майже зелені. Ну, тобто все було чудово. Окрім <laughs> однієї речі, коли під кінець вже я двічі заглохла поспіль. Двічі поспіль. І я не знаю, що сталося. Це ніби мене пролетав якийсь голуб і зглазив просто. Ось реально, це так виглядало, бо, ну, все так гладенько, все як по маселку було. І тут на тобі двічі заглохла, щось там. Ну, коротше, не знаю, на що спіхнути. Вже на ретроградний Меркурій не спіхнеш це все. Втомилася чи що? Ну, а зараз сніжочок ще падає, такий, не знаю, бачно чи не бачно. Ну, коротше, красота, лепота, гори, прекрасні гори. Ну, бляха-муха, це просто ось дуже хотілося би мені засняти не тільки якби моє враження по язді, а ще як <laughs> я вожу і що я бачу. Тому що сьогодні були в тих районах, де я не була, і, можливо, це мене якби підбадьорило. <laughs> Тому поїздили. Крутотенечко, я задовольнена. Ну, до наступного разу.